Вони ділили все навпіл. Одне ліжко, одне життя, одне кохання. Вони ділили все навпіл. Її кредити і його шкідливі звички, її безсоння і його астму, її собаку і його комп'ютер, її страви і його вірші, її картини і його сорочки. Кожне горе ділилось надвоє, а кожна радість підносилась у квадрат. Така от дивна математика. Один плюс один дорівнює один, бо один то тільки половина. Калюжі по весні бездонні, як очі бездон... бездон... бездомних собак. Підсніжники заховані від очей, наче скарби лісових народів. Соки життя наповнюють трави і дерева, які дарують радість і квіти сонцю та дітлахам. Коти, даруючи ніжність і шлюбні пісні своїм обраним, вештаються дахами і дворами, байдуже дивлячись навіть підбитого кульгаючого горобчика. Птахи, чи то славлячи весну, чи просто розповідаючи одна одній, які теплі краї вони бачили цієї зими, заливають своїм сміхом і співом всі площі і проспекти. Кактуси на твоєму підвіконні, прокинувшись від зими, рухаючи своїми колі... колючками, нашіптують якісь свої пустельні пісні і колискові. Сонце, заливаючи своїм світлом всю кімнату, не дає спати. І, і накрившись головою ковдрою, ти продовжуєш ловити уламки сновидінь, в яких Ямайка і ми.